Всім привіт! Мене звати Туся і я рада вас вітати на каналі ПроТе-ПроСе. І сьогодні у нас рубрика Project Pan. Зараз це у нас буде п'ятий Project Pan і використане за жовтень. Мені здається, ну дуже-дуже хороший результат у мене, тому що я дуже багато засобів замінюю. Давайте я спочатку покажу ті, що залишилися в Project Pan. І ще хотіла сказати, що весь Project Pan за ці півроку я збираю, і в кінці грудня зроблю такий загальний, що у мене і скільки було використано за півроку. Нагадаю, що я проживаю одна, кішка не рахується, і тому це використане однієї людини. Ну, погнали! Продовжує у нас крокувати в Project Pan ось такий гель для душу, португальський, і ось є відміточка, він у мене вже в другому Project Pan, скажімо так. Далі також продовжується ось такий шампунь, він довше у мене, тому що я ще користуюся паралельно іншими, не тільки ним. Але його хочу використати, тому він в Project Pan. Далі залишається в Project Pan від Богині ось такий скраб. Ось, бачите, є здвиги, хотіла сказати. Рухаємося, рухаємося. Ось такий скраб. Так, що йде по голові? Також ось така у мене масочка. Я думала, я її використаю набагато швидше. Я думала, вона побуде місяць-два максимум. Уже пішло на третій місяць, як бачите. Тобто один, другий і вже на третій залишилося. Економна, я так скажу. Це маска у нас від L'Oreal. Єдине, що я Elseve, що вона економна. Тобто я думала, що вона в мене просто за місяць піде. Але ні. Так, продовжуємо. Ніяк відмітити не можу, але ви його, якщо бачите, ну трошки ще залишилось. Сухий шампунь Батіст. Значить, він ще залишається. Так, хочу все по волоссю зразу показати. Також залишається ось такий засіб від Estima. Це ефект ламінації для гарного розчісування волосся. Ось потрішки, в принципі, видно, скільки я його використовую в місяць, десь плюс-мінус одинаково. Тому я бачу, що він надовго. Ніяк не здвинувся, знову ж таки, цей засіб. Це не то, що в нього він тільки там третій місяць, ні, він у мене вже довгих рік, мабуть, чи два не використовую зовсім. От не знаю, не тягнеться в мене рука, не бачу від нього ніякого ефекту, і тому просто так наносити, аби наносити на волосся, ну, мабуть, я його просто в кінці року викину, от і все. От він ходить-ходить, Але це хороша TIGI, хороша косметика американська для волосся. Bed Head серія. Ну, не тягнеться в мене рука до нього, от і все. Це все, що можу сказати. І що в мене ще для волосся? Це ось така масочка, була в використанні, як бачите, є поміточка за цей місяць. Але скажу, що мало, тому що гарний ефект від неї маю. Гарний ефект, і я бачу, що я не треба кожного місяця її використовувати, продовжується гарний ефект, тому в цьому місяці рідше користувалася. Але були використання. Так, тіло, бачите, у мене міст Victoria's Secret, він такий солодкавий, зимовий, але, бачите, рухаюсь, заставляю себе наносити ввечері. От, тому є рушійна сила є, він залишається. Так, далі йдемо давайте тіло ще продовжу. Ось такі кремики для ніг. По чуть-чуть є, користуюся. От, вони ще продовжують бути в Project Pan. Так, що в нас ще йде? Вмивання. Гідрофільна олійка корейська. Так, Lip, теж є невеличкий рух. Ось, бачите, трохи є. І я забула, що в мене ж, це тільки що достала гідрофільну олійку, що в мене для вмивання, давайте я не буду вимикати камеру, а швиденько. Ось тут я є, ось тут мене немає, я повернулася. І ось у мене теж, бачите, ось такий, стараюсь швиденько, щоб не затягувати просто відео, щоб було коротеньке. Від Eveline міцелярна водичка, ось 400 мл, дуже багато, як бачите, потрохи, трохи-трохи двигаємося. Якщо тут у нас трохи менше, бачите, в минулому місяці, позаминулому, більше використовувала міцелярну воду, ось тільки тут використовувала менше міцелярної води, але, бачите, використовувала ще й гідрофільну олію. Я їх чередую, я не можу одночасно і тим, і тим, ну не бачу сенсу. Або вмилася міцеляркою, потім вмилася вечірній догляд, або вмилася олійкою гідрофільною і продовжила вечірній догляд. Так, теж трішки є рух по скрабу від богині. От. Так, що в нас ще по обличчю, там, де є рух?
Ось такий тонік від Lirene. Теж видно, бачите, що в принципі 1, 2, 3 місяці рух є. І теж видно, що одинаково використовую 2 рази в день, зранку і ввечері, після вмивання для вирівнювання pH. І, в принципі, я не знаю, як <laughs> люди можуть використовувати тоніки за місяць, одну банку таку по 200 мл. Я не знаю, як вони вмиваються ним, просто наливаючи на руки. Ну, тобто, я гарно наношу по 6 пшиків на спонжик, тобто 3 спочатку, потім чуть-чуть рознеслось по обличчю ще 3, тобто 6, це доволі у мене спонжик весь вологий і лице вологе. Я не знаю, <laughs> розкажіть, як так виходить, що ви використовуєте по одній цілій банці в місяць. У мене видно, що вже я 3 місяці використовую цією банкою, користуюся. О, це такий, відійшла трошки. Так, продовжує в мене бути від Raw Beauty сиворотка така, теж не можу її показати, скільки їй залишилося. І знову ж таки, повторюсь, не використовую ваги, щоб купувати додаткові ваги заради двох засобів, ну, не бачу в цьому сенсу тратити кошти. Так, гарний результат. Це ось така олійка жожоба від Hillary. Бачите, ось було минулі рази стільки, а це ось так. Тому що вечірній догляд я повністю перевела на цю олійку, щоб її закінчити. Тобто я не використовую ніяких кремів, а повністю на ніч наношу ось олійку жожоба, тому що зараз зима, літом так то сильно масно, а от зимою, щоб її закінчити. Тому кремчики в мене йдуть повільніше від Raw Beauty. Це крем для обличчя, це крем для шиї, зони шиї. Кремчик використовую тільки на ранок, тому що вечірній зараз у мене олія жожоба. Є рух, видно, бачите, є рух. На шийку якось іде менше, тому, можливо, із-за того, що він більш такий рідкіший. Він легший, м'якіший, і його треба небагато, скажімо так, він гарно розноситься, тому я поставила, що тут більше взяла, да, тут менше, тому так зробила поміточку, що рух є, але на довше вистачить, його вистачить на довше. Шия якась в мене маленька, мабуть, <laughs> гарна довга шия. Так, це засоби, які у мене... А, ще один. Теж не було ніякого руху, забуваю я мастити кутикулу, тому тут я ніяк не помічаю, бо в мене воно ніяк не рухалося. Я признаюсь чесно, зовсім за нього в цьому місяці забула. Так, це про те, що в мене продовжує бути, а тепер я бистренько розповім те, що я заміняю.
Закінчився у мене ось такий кондиціонер, а вже можу я <laughs> так показати нарешті. Кондиціонер з кератином, іспанський бренд. Іспанія любить отакі великі розміри, він закінчився. І замість нього я ввожу ось такий кондиціонер від SP1, корейський. Aesthetic House – це у нас бренд, серія SP1, корейський, ось такий входить. Далі по тілу закінчився ось такий у мене скраб My Body, цукровий скраб закінчився. І ну та, нарешті, вже навіть користувалася. Ввела Hollyskin Body Treat, кашемір. Боже, це такий запах, дівчата. Просто мені пахне персиком. От бачите, я один раз вже користувалась персиком. Оцим персиком від Kilian, чесно, дуже мені воно схоже. Good Girl Come Bad, ну, якось так, да, називається. Там теж персики і тут. Ну, боже, мені персики, і солодке таке. Ну, супер. Тому вже, бачите, користувалася, і він у мене входить. Це заміна. Далі, так, іде у мене волосечко. Закінчилась ось така тоник такий для росту волосся. Це у мене Renew Cosmetics професійна лінійка. І заміняю на такий тонер для волосся від Mesil. Це корейська косметика. Це щось виходить, щось заходить. Ручки. Давайте ручки я вам покажу. Закінчився ось такий крем для рук. Я в минулому ввела ось цей, але ні, він ніяк. Ну, він занадто мені все ж таки, я хотіла його використати. Ні, мені дуже яскравий запах, він мені так набрид. Я його повністю виводжу теж в порожнячки. Тому ні, оці двоє йдуть, а замість них іде ось такий крем від Oriflame Love Nature з кокосом. Це крем для обличчя, але в ньому теж дуже яскрава отдушка, дуже солодка. Він сам то м'якенький, дуже такий рідкий, дуже. Аж бачите, все видно, що він тече. Але дуже яскрава віддушка, я таке не можу носити на обличчі. Це, ну, too much для мене, тому я його на руки. Угу. Тому це я ввожу, якщо не надоїсть цей запах, не знаю, то цей мені надоїв, тяжкий, дуже важко мені. Так, далі майже закінчився. Це Містер Скрабер, крем для тіла. Tiffany Breakfast. Уже погано дістається помпою, тому я його вже, бачите, ось скільки використала.
Я його вже переверну, і буде він витікати і домащу. Просто вже хочу його звідси вивести, і там залишилось буквально, да, на декілька разів. Може, щось буду там якось пробувати дістати, дістану чи ні, не знаю. Але виводжу і замість нього ось такий спрей, дуже рідкий лосьйон. Я не знаю, чи видно, не видно. Ну, бачите, він вже потік. От. Він дуже такий рідкий. Це боді спрей, він як лосьйон. Це серія у них начебто так, Amazonian Beauty Midis. Так, він краса Амазонії. Я не пам'ятаю, але здається, це чи то швейцарський бренд, чи норвежський. Нідерланди. Нідерланди. От. То ввожу його. Так, і так, закінчилась у мене ось така вмивалочка, гель для вмивання від About. От. От, це моя фішечка. Не відкрити ці коробочки. Ось такий. Бачите, він закінчився у мене. Замість нього я ввела Lirene Aqua Bubbles. От, і трішки вже почала використовувати. От. Це у нас заміна пішла. І останню покажу заміну, теж залишилась там буквально на два рази, теж хочу перевернути, помпочка не дістає. Це ось такий лосьйон від Богенія. Бачите, трішки з ним трабли стали. Але це я в порожнячках розповім все про цей лосьйон і про ці трабли. Буквально, можливо, завтра вийде вже порожнячки, бо теж не збиралася, як бачите, навіть по Project Pan, що порожнячків вистачає. Замість нього я хочу ввести ось такий лосьйон, бустер, не знаю, Aloe Water від L'Oreal. Його хвалили дівчатка, я бачила в відео і на мейкапі, собі теж його купила. Aloe Water номер 1 актив. Ну, такий. І гіалуронка тут. Тому хочу його замінити замість лосьйону. Не робити його як основним кремом, ні. Його наносити, а потім звичайний крем. Це як додатковий лосьйончик. От.
Ось такі заміни, ось такі використані продукти за місяць, за жовтень. Projectpan номер 5 це у мене. Ну що, як вам <laughs> мої використання, заміни мої? Ось так от. Пишіть коментарі, кому цікаво, чи продовжувати цю рубрику. Ну, мені здається, що так як я знімаю цю рубрику, я все ж таки більше використовую продукції, розхламлюю свої залишки, а у мене їх дуже багато, дуже-дуже-дуже. Тому для мене це є позитивним. А все треба робити для себе позитивним. <laughs> Всім па-па, хороших вихідних, теплої осені, хороших прогулянок.